Для реалізації проекту було залучено велику кількість західних партнерів з різних куточків світу: Бельгія, Австрія, Італія, Люксембург, Фінляндія, Мальта, Польща. Навчання відбувалося в Республіці Польща, в місті Новий Санч. За підтримки польської прикордонної служби Стражі границі. Тренування проводилось в різних локаціях з різною складністю, таких як аеродром, поліцейський відділ, ліси, загін польської прикордонної служби. Ці собаки, які приїхали, що були з нами в Польщі, ми, там кожна країна готувала їх в себе на місцях. А потім вже приїхали в Польщу, в новий, в місто Новий Сонч, де дві неділі кінолог з собакою виробляв контакт для подальшого несення служби вже в нас, в Збройних силах України, для, для розмінування деокупованих територій. Дані собаки, які приїхали зараз з Польщі, вони тут проходять сертифікацію і роз'їжджаються кожна для несення служби на пункт постійної дислокації по своїх командуваннях та військових частинах.
Було у нас загалом дев'ять собак, нам їх спочатку всіх презентували, і я на початку не покладав якихось надій на окрему собаку. Відповідно, ну, по суті, можна сказати, ми якось вибрали одне одного дуже рандомно, бо тому що він залишився, я залишився, ну, і відповідно, ми з ним вже тоді і почали знайомитися. Почали знайомитися, і в процесі знайомства, іменно налагодження контакту, я вже побачив, що він схожий до мене по характеру. Мені він імпонував в плані того, що він цікавий пес, він з характером, і бо коли я працював раніше, в мене попадалися такі, ну, собаки, які от ти перший раз сказав, все виконали, і з часом, з часом це воно, це добре насправді, але воно надоїдало. А він такий пес цікавий, він з характером, і відповідно мені було цікаво боротися з його тим характером, шукати якусь спільну мову з ним. І це все мене, ну, дуже заряджало, дуже мотивувало. І так з часом, з часом протягом тих двох тижнів ми досить швидко насправді налагодили контакт, бо навіть тренера, які в нас там за кордоном були, казали, що я в шоці, як так швидко ви знайшли спільну мову. Але через Довгі тренування через багато проведення, ну, велику кількість проведеного часу, ми все-таки знайшли ту спільну мову. Я дуже задоволений ним, я його дуже сильно люблю, бо він навіть зі мною додому ходить. О, я йду на службу, він зі мною йде на службу. Чисто я в наряді, він зі мною в наряді. А так то він живе зі мною вдома. Ми з ним тренуємося так само, зранку пробіжка, вечором пробіжка. Ну і я його дуже сильно полюбив. Я інколи навіть десь їду чи на базар, чи в магазин, я його беру з собою. Він зі мною в машину заскакує, любить подорожувати. І це я за ним теж замітив, що тільки я десь біля машини, він вже рветься, давай десь поїхали. От. А сам процес був, я не скажу, що складний, але тут так само залежить від кінолога. Як кінолог себе налаштує до собаки, так і відповідно собака буде себе налаштовувати під кінолога. Якщо кінолог слабенький і собака відчує в собі альфу, відповідно вона буде над тим кінологом, скажімо так, трошки знущатися, буде його не слухати. Ну і так само потрібно показати, хто в домі татко. І як ми з ним і зробили, хоча він каже, він з характером і інколи любить показати свій характер, е- такого шустрого, вредного трошки, але мені це імпонує, і ми, в принципі, це е- зробили як, е- використали в хорошу і здорову сторону.